Добрий день, любі друзі! Сьогодні дуже особливий день – День захисту дітей. Це свято дуже важливе, тому що воно присвячене вам, нашим любим діточкам. День захисту дітей – це особливий день, коли дорослі у всьому світі нагадують один одному, що діти – наше майбутнє. Вони заслуговують на любов, захист та увагу. Діти мають право жити в безпеці, навчатися, грати та бути щасливими. В цей день діти проводять свята, граються та розважаються. Це час, коли разом з родиною та друзями можна весело провести час. Пропоную вам переглянути мультфільм.
Права дитини з Рубі і Джеком.
Висаджуюся на Марс. Пу, пів-пів-пів. Пу. Я завоюю Марс, ви мене не зупините.
Привіт! Це мій брат Джек, чи це роботи захопили його знову?
Рубі, я зменшу тебе зменшувальним променем.
Не можна. У мене є права.
Права? А якщо я зроблю це лівою рукою?
Ні, ні, Джеку. Права – це не про праву чи ліву руку. Сьогодні ми вивчали це у школі. Права потрібні людям, щоб жити повним життям.
Це коли сам з'їдаєш торт повністю?
Ні, дурнику. Повне життя – це коли ти можеш бути щасливим і здоровим. Наприклад, їсти здорову їжу і не бути змушеним пити забруднену воду.
А чого це мені пити забруднену воду?
У деяких країнах важко знайти чисту воду, а якщо пити брудну воду, можна захворіти. І якщо не звернутися до лікаря, можна померти.
Ей, так нечесно.
Отож, кожна дитина у світі має право на безпечне і здорове життя. Неважливо, хто вона, де росте і у що вірить.
Тобто, хай хоч у роботів вірить.
Ну, я не знаю про роботів. Вірування – це не те саме, що вигадані ігри. Знаєш мого друга Чарлі? Його сім'я вірить, що ніч на землю насилають боги.
Тобто як? Боги вирішують, коли мені йти спати?
Ні, ну що ти? Просто деякі люди вірять, що боги створили усе. Наш світ, день і ніч. Сім'я Чарлі має право вірити у це. А ми маємо поважати вірування інших людей.
Тобто і дражнити не можна, бо іноді інші діти дражнять мене через мій костюм робота.
Так, дражнити – це недобре, а діти мають право на захист і справедливе ставлення.
То мене не можна дражнити, якщо я вірю в гігантського робота-захисника.
Ну, наші права захищають батьки та держава.
Але це геть не так круто.
Це дуже круто. Усі держави світу уклали спеціальну угоду щодо захисту дітей. Вона підписана і називається Конвенцією про права дитини.
Що, що?
Конвенція про права дитини. Конвенція – це як обіцянка. Хороша річ. Дорослі мають створити умови, щоб ми могли бути здоровими, гратися і ходити до школи.
Хм, ходити до школи? А...
Як виготовляти роботів.
Мені подобається, як все це звучить. А зараз я скористаюся своїм правом гратися. Пі-пу-пі-пу.
Сподіваюсь, вам сподобався мультик і ви багато чого дізналися. Особливим символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор. На зеленому тлі, що символізує гармонію та радючість, зображено п'ять фігурок людей. Ці фігурки символізують єдність всіх рас і народів. Це символ спільної домівки. Вітаю вас, дорогі дітки, і хай кожен день буде сповнений радості, посмішок та веселощів.